Вітаю вас у південній Пальмірі нашої неньки України, перлині, що розташована біля Чорного моря, дивовижному місті Одеса. Це місто енергійних, працьовитих та творчих людей. В одному з районів міста розташувався Одеський ліцей номер 100, справжній лідер сучасної освіти, в якому реалізується інноваційний проект «Інтелект України» та концепція нової української школи. Наш ліцей навчає справжніх супергероїв, а веде дітей до успіху потужний творчий педагогічний колектив, який очолює молода, енергійна, креативна директорка. В колективі ліцею працює 50 вчителів, серед яких я, Ольга Вітвіцька, вчителем початкових класів працюю вже 16 років. І другий рік за інноваційним проєктом «Інтелект України». Я впевнена, бути вчителем – це моє покликання. За високий професіоналізм, педагогічну майстерність, вагомий внесок у розвиток освіти у 2021 році була нагороджена почесною грамотою Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Участь у конкурсі для мене – це в першу чергу можливість підвищити рівень своєї професійної компетентності, а також поспілкуватися з творчими особистостями. Сучасний вчитель – це постійний учень, який не зупиняється на досягнутому, адже навчати значить подвійно вчитися. Сьогодні перед вчителем постає складне педагогічне завдання. Як одночасно навчати всіх дітей і кожного по-різному, створювати умови, в яких розвиватиметься особистість кожного учня, а також навчити дітей працювати в команді. Нашій країні потрібні люди, які здатні приймати нестандартні рішення, вміють критично оцінювати ситуацію, творчо мислити, висловлювати свою позицію, раціонально розподіляти час, аналізувати інформацію. Початкова школа закладає основи системної освітньої діяльності учнів, є оптимальним періодом для цілеспрямованого розвитку креативного мислення особистості. Саме тому моя педагогічна ідея полягає у використанні ігрових ситуацій та інноваційних технологій в умовах навчально-виховного процесу. У процесі гри учень радіє, думає, навчається та розвивається. Щоб дитина була палко зацікавлена навчанням, їй необхідно багате та різноманітне, приваблююче та інтелектуальне життя. Так і створюються енергійні та рухливі уроки, на яких, граючись, навіть не помічаючи цього, Учні відкривають для себе нові поняття та ознайомлюються з новою інформацією. Використання мною STEM освіти дозволяє встановити взаємозв'язок різних галузей знань, допомагає дитині зрозуміти непростий, але вкрай цікавий навколишній світ у всьому його різноманітті. Серед великої кількості інтерактивних методів та прийомів у своїй роботі найбільше використовую акваріум, асоціативний кущ, ажурна пилка, мікрофон, мозкова атака, навчаючись учусь, рефлексію та рольові ігри. А також працюємо над створенням лепбуків. Ну і як же в початковій школі можна обійтись без позакласних та загальношкільних заходів, які учні дуже полюбляють та з величезним ентузіазмом беруть участь. Для мене важливо, щоб праця приносила радість та задоволення для всіх учасників навчального процесу. Дитина, що захоплена справою, яка їй до вподоби, виявляє наполегливість, силу волі, критичне ставлення до загальновідомого. В творчості дитина може реалізувати всі наявні в неї знання, уміння та здібності. І як казав Василь Сухомлинський, першочергове завдання педагога полягає в тому, щоб відкрити у кожній людині творця, поставити його на шлях самостійної, творчої, інтелектуальної праці. Дякую за увагу!